Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris. Сьогодні Magic Tarot нам розкаже. Давайте, що про вас думає загадана людина, що вона про вас думає. І, можливо, ми з цього всього дізнаємося щось ще. <laughs> Будемо працювати на потоці сьогодні. Що про вас думає загадана людина? Ну, а далі подивимося, що з цим робити. І що з цим робити. Так, значить, це загальний розклад. Він може підійти не для всіх. І обов'язково, обов'язково пишіть, якщо вам відгукнулася ситуація, якщо вам відгукнулися мої думки і думки про вашу людину, да, які я висловлю сьогодні. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки на канал для того, щоб розвивати YouTube, для того, щоб моє відео потрапляло в рекомендації, щоб його бачило більше людей і могло, ну, подивитися, можливо, їм зрезонують мої розклади. Підписка, лайк, коментар обов'язкові. Пишіть, буду дуже всім вдячна за зворотній зв'язок. Буде три варіанти. І, звісно, це загальний розклад, він може програтися не для всіх, але якщо ми з вами десь на одній плюс-мінус хвилі, то це спрацює. По собі знаю, бо є тарологи, в яких я теж дивлюся відео, і десь в когось працює, а десь не працює. Це нормально, це ну, просто така от резонування енергії, да, відбувається. Це дуже круто. Так, давайте подивимося, що про вас думає загадана людина і що з цим робити. Так, буде дві карти. Раз, два. Можете, до речі, загадати людину, яка кількох людей. Тобто ви там на кількох людей, на різні ситуації, і ми подивимося, що це все буде означати для вас. Три варіанти, будь ласка, обирайте. Я давайте їх рівніше поставлю. І ми зараз подивимося, що про вас думають. Так, перший варіант. Так, значить, дивіться, о, прикольно. Дивіться, у нас тут така, що з цим робити, да? Про вас людина думає періодично, да, не завжди, не постійно, але думки виникають, і думки, якщо це кохання, то це думки бажання сексу. Тому що туз жезлів – це в нас, перш за все, спалах пристрасті, спалах енергії, спалах тих емоцій, які хочуть розділити з вами. Тобто це такий прям вогонь-вогонь. І по десятці кубків тут вона не затушує цей вогонь, вона навпаки змушує людину думати про вас в ключі позитивному, в ключі навіть сімейному, тому що десятка кубків – це в нас 10 з 10 емоцій. <laughs> Тобто тут емоції прям дуже такі сильні, і ці бажання дуже сильні, тобто вони мають на меті з вами зв'язатися, з вами затусуватися, <laughs> як це по-іншому сказати. От. Туз жезлів – це карта, якщо це ви загадали не стосунки, не кохання, не любов, якщо ви загадали про просто друга, то це також бажання з вами зв'язатися, бажання з вами зустрітися, бажання з вами Це, знаєте, ви маєте дуже багато тем для спілкування, ви дуже багато маєте тем для обміну інформації, для обміну енергіями, для обміну емоціями. Тобто це така от щира, класна дружба. Вона, можливо, може бути, знаєте, не така, як там бачитись з другом кожен тиждень, але там раз на місяць, раз там на 2 місяці ви бачите, зв'язуєтеся, і у вас просто вас емоції переповнюють. Тобто ви з цією людиною спілкуєтеся дуже на позитивних вайбах, на позитивних емоціях, і у вас дуже-дуже багато є що обговорити. Тобто це така, ну, людина, яка дуже вам близька по духу. Так, добре. Далі, другий варіант. Це у нас лицар Пентаклів і лицар Кубків. Ух ти, ще вони тут один одному назустріч рухаються, да? А що тут у вас? Ну, така цікава досить ситуація. Лицар Пентаклів – це у нас лицар, який ще не дуже досвідчений, але він має вже певний бекграунд, да, у своєму силі. І лицар Кубків також це у нас емоції, які не дуже досвідчені, але це закоханість, можливо, якщо це кохання, якщо це ви гадаєте на кохання. І причому така, знаєте, закоханість, ну, не просто яка прив'язана до чисто емоцій, але вона вже і розглядає якісь побутові історії з вами, вона вже може і подарунок якийсь принести, вона вже може і вкладатися матеріально в ці стосунки, і не тільки матеріально, але й, ну, знаєте, фундаментально, тобто досвідом, тобто обмін якоюсь важливою інформацією, обмін важливими меседжами. Тобто тут уже, знаєте, така йде робота над стосунками, тобто тут уже не просто там зустрілися, погуляли, побачилися, ні, тут такі от ці вайби вже більш серйозного такого настрою. Так, по лицарю це ще ну, <laughs> не шлюб, да, і не happy ever after, але це вже такі, ну, стосунки важливі, важливі для тієї людини, яку ви загадали. Тобто для неї це не просто поматросили і бросили, не просто прибігли і розбіглися до побачення. Якщо ж ви дивитеся не на стосунки, не на кохання, а там на друзів, на колег, також тут залучені емоції, тут хороше ставлення, непогане. І лицар Пентаклів говорить, що ви готові один з одним обмінюватися також досвідом, якимись ресурсами, набувати цих ресурсів один від одного. Тобто тут такий прям іде обмін енергіями, тобто тут обмін енергією води і землі. А як ми знаємо, коли вода і земля зустрічаються, то виходить щось дуже непогане. Тобто це у нас буде такий досить плідний союз і плідна праця. Ось так.
Третій варіант. Ух ти, колесо фортуни. Ну, дивіться, і лицар жезлів. Ой, блін, ну тут, звісно, буде. Тут стосунки і думки вашого партнера, візаві, того, кого ви загадали, вони постійно змінюються. Вони коливаються така біполярка, знаєте, з хорошого до поганого, з бажання побачитися до бажання не бачитися ніколи. Тобто тут ще й лицар жезлів, він запальний, він енергійний, він такий весь в цих своїх емоціях, він постійно якийсь піддається якимсь імпульсам, якимось таким забаганкам своїм. Тобто він то хоче побачитись, то не хоче, то скандал, то не скандал, то примирення, то секс, то, ну, це якщо ми говоримо про стосунки, да, і про емоції, такі думки романтичні, да, це у нас, якщо ми говоримо про стосунки з людиною, з партнером, то це постійна якась зміна цих емоцій, постійні оці качелі. Тобто це такі, знаєте, ну, досить такі не дуже здорові стосунки. Я, знаєте, навіть хочу витягти карту додаткову, з чим це все закінчиться. Ну, лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це такий, знаєте, ну, несерйозний персонаж. Тобто це незрілий, це не готова людина в ваші стосунки вкладатися нічим, ні силами, ні енергією, ні емоціями. Тобто це от постійне, постійне це нагнітання, постійні прихід, відхід, потім там гостьовий брак, шлюб може по цим картам іти. Це може бути така, ну, постійні скандали, постійно якісь зустрілись, пообнімалися, потім через 20 хвилин розійшлися по різним кінцям квартири. Якщо це також стосунки не романтичного кшталту, то це також постійні, постійні, постійні гойдалки. Хочу, не хочу, буду, не буду, сам не знаю, чого мені потрібно. Тобто тут, ну, людині взагалі, по суті, нічого не потрібно. Тут прийти, якось навести якогось шороху, навести безлад якийсь в емоціях, в думках і в почуттях, і потім звалити в закат. Тому тут такий прогноз у мене буде. Ну, не дуже райдужний, але менше з тим, що, можливо, ви якось зможете спроєктувати цю ситуацію на свої емоції, на свою ситуацію і зробити якісь висновки для себе потрібні і необхідні. Тож, ось такі у нас вийшло сьогодні гадання. Дякую всім за увагу. Дуже буду вдячна за лайк, коментар, підписку, за рекомендацію мого каналу в своїх соцмережах або ж для своїх десь в особистих повідомленнях. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе. До зустрічі!